Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск. З самого початку повномасштабного вторгнення волонтерка Галина Кочерга перетворила свій приватний будинок на шелтер, де знайшли прихисток сотні біженців. Це чи не єдиний притулок, де знаходять дах над головою не тільки люди, а й їх чотирилапі вихованці. Проте сьогодні волонтерка, яка надавала допомогу іншим, сама на неї потребує. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Цей шелтер існує з першого дня повномасштабного вторгнення. За 3 роки війни дах над головою тут отримали понад 1000 переселенців. Наразі в шелтері мешкає 10 дітей, 27 дорослих та 19 чотирилапих. Люди, рятуючись від обстрілів, не змогли залишити їх на призволяще. Галина – власниця великого будинку, який вона перетворила на прихисток для тих, хто змушений був покинути рідну домівку. Прийняла біженців разом з тваринами.
У нас є програми евакуаційні. Наші волонтери їздять до регіонів, звідти забирають людей. Є розподільчі центри. Через ці розподільчі центри вони розподіляють людей по шелтерах. Наш шелтер, в нього особлива специфікація. Ми приймаємо людей, які мають тварин. Не відмовляємо цим людям. І не має значення, це собака, кішка, папуга чи змія. Ми беремо з тваринами. Багато людей відмовляються приймати з тваринами. Вони вважають, що це дуже великий клопіт, дуже великі проблеми, вони не хочуть цього, тварини можуть пошкодити їхнє майно. А ми вважаємо, що тварини – це щастя.
Марія та Андрій – батьки двох дівчаток та трьох хлопчиків. Один син наразі знаходиться у Швеції. Разом з бабусею та дідусем велика родина змушена була евакуюватися. Не кинуло на призволяще і домашніх улюбленців – двох стафордів та двох такс. Через те сьогодні не можуть знайти житло.
Отказ, отказ, отказ. Даже якщо людина тут там виїжджає в Дніпрі, пригород, вони кажуть, ні. З тваринами ні, то що у нас дві на вулиці і дві в домі, вони таксі, вони ж не виживуть на вулиці.
Да и нас же
Велика родина дуже сподівається знайти собі житло. Вакансії на ринку праці є, тож без роботи не залишимось, розповідає багатодітний батько. А ось з житлом велика проблема.
не хватает нигде жилья. Вот мы сколько звонили, получается, ни комнат, ничего такого нету, ну, для нас вот. Именно. А если и есть там, например, там цены, получается, за одну аренду там 14 тысяч, ну это так, самое минимально, 10 тысяч, там, ну от 10 тысяч это точно. Тут, ну, нереально просто для нас, для нашей семьи и вообще найти что-то такое себе подходящее.
На таких отзывчивых людей, например, как у нас в Покровске были, когда текали люди с Авдеевки, когда выезжали. У нас люди давали дома людям, ну, которые выезжают, беженцы.
У великому будинку Галини знайшли прихисток чимало людей з Донбасу. Живуть всі дружно, підтримують один одного.
Більшість людей працює. В деякий час вони перебувають у стані стресу, ми їх виводимо з цього стану, потім допомагаємо знайти роботу. Ці люди у денний час перебувають на роботі, ввечері збирається велика дружна родина. За нашим сімейним столом ми празднуємо дні народження, відмічаємо усі гуртом Новий рік, відмічали, Різдво Христове відмічали. У нашому шелтері люди забувають про стрес, вони співають, вони радіють, тому що вони живуть, тому що вони живі, тому що наразі вони мають якусь кришу над головою.
Шелтеру дуже допомагають волонтери та звичайні люди. Проте на сьогодні виникла велика потреба у дровах, засобах гігієни та кормі для тварин. Обігріти великий будинок газом дуже дорого. Доводиться обігрівати його дровами і лише ввечері. Деревина вже майже закінчується. Мешканці шелтеру дуже сподіваються на допомогу.
Наразі дуже велика потреба у нас у дровах. Це найбільш болюче питання для нас. Гігієна, тому що тварини, і ми постійно вбираємо у кімнатах, миємо все, потрібна дезінфекція.
Галина з перших днів війни разом з іншими волонтерами допомагає тим, хто потрапив в біду. Жінка дуже сподівається, що допомогу нададуть і їхньому шелтеру, адже власних сил не завжди вистачає. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD1.